Так, вітаю усіх. Вітаю на моєму каналі всіх любителів садоводів. Друзі, інжирчики. Стигнуть інжири, слава Богу, в цьому році дуже файно. Вон брунсвік, коричневий турецький, це брунсвік. Тільки що збирав просто інжири, вирішив, ну, думаю, не буду знімати, але думаю, все-таки на пару хвилин вам покажу. У нас сьогодні 15 вересня, 24 рік, Київська область. Дивіться, в мене зараз активно дозріває коричневий турецький, брунсвік, білий. От, коричневий це турецький, тільки що познімав. Це ось білий, тут познімав, уже білий його більше місяця їм, то вже скоро і закінчиться, якщо чесно. От, дуже багато було. Так що, але я хотів що показати. О, бачите, один пропустив, зараз повернуся і покажу. Дивіться, тільки що зібрав ось скільки інжиру. От, зараз вам ще покажу, як він на вулиці в мене росте, дивіться, в горщиках. Отаке двадцятка відро, це коричневий турецький. Дивіться, більше 30 ягід, щось до 40 штук уже зняв частину. І ще частина висить, дивіться. Супер, невеликий кущик, другий рік рослинці, але дивіться, яка краса. Гляньте. Зараз, о, бачите? Тому, ну, ці хай ще такі повисять, ще вони дозрівають. Можна, в принципі, цей знімати вже, але ось оцей. Але хай ще повисить. От. Цей також сорт у мене невідомий, але файний, дуже класний. Дивіться, яка краса. Трошки схоже на брунсвік, але ні, не брунсвік. От, уже також достиг, все нормально. Зараз вам давайте буквально покажу на ваги. Так, давайте зараз я ставимо ваги, запускаємо. 170 грамів цей піддончик. А ну, вибачте, зараз візьму рукою, трошки незручно. Так, нулі в нас там і ставимо. Дивіться. Поставив на ваги 2 кг 526 грамів. Мінус це 400, 3, 2 350, трошечки більше по вазі. Оце зібрав зараз. Позавчора збирав. От також білий, брунсвік. Ось дивіться, коричневий турецький, який файний. От, там ще один плодик невідомий. А оцей, до речі, плодик. Ось, дивіться, хороший також. Це схожий, типа, на брунсвік, але ні, не брунсвік. Це невідомий сорт, дуже схожий. Ну, я буду дивитися, определять по ягоді. Так що, ну отак от, слава Богу, інжири радують, інжири можна вирощувати.
Все розповідаю як, детальніше на моєму каналі, на цьому, на Ютубі, на Тіктоці щось розповідаю, канал Тропічний Сад. Так що, якщо цікава тема інжирів, або, наприклад, он пепіно, да? Дивіться, вже які скоро буду знімати. Уже плоди їмо, мабуть, з десяток плодів з'їли. Не доходять, як кажуть, руки, будемо зривати також ось на днях все, показувати, які плодики, смакувати, дегустувати, там по 500-700 грамів плоди. Тому, друзі, лимончики, кумкват, каламандин, маракуя. Вон маракуя яка красива, дивіться. Це так, також пару хвилин. Може, хто перший раз зайшов на канал, не знає. От, трошки залишилось саджанців інжиру, небагато, трошки підсадив. Тому ось ще один у мене кущик брунсвіка. Бачите, який краса, скільки плодів. В цьому році, да, клас, просто погода. Погода і Київська область — це фантастика, наскільки багато їх. Повірте, це дуже багато. Ті роки було, і в тому році було дуже класно, в цьому році класно. Тому, друзі, вирощуйте інжирчик. Якщо відос був хоч трошки цікавий вам, зацікавились ви інжирчиками, поставте лайк, щоб максимально людей побачили, що можна вирощувати інжир. І я про це ділюсь, багато є запитань, я на них відповідаю в своїх відео. <clears throat> Просто в одному відео, якщо ви переглянули одне відео, у вас відповідно будуть запитання. Це нереально в одному відео відповісти на всі нюанси якісь там і питання. Тому переглядайте не одне відео, пишіть мені, коментуйте. От, будемо вирощувати разом інжирчики, я буду ділитися. Це плівкова теплиця, як ви бачите, да, там, може, ви побачили плівочку, вона не опалювана, тут тільки просто затишок. Температура одинакова, абсолютно, що на вулиці, що тут на вулиці. Дуже класно зріють, я вам тільки що показую, навіть в горщиках. Так що з вас лайкос, коментар, якщо вам не складно. І до нових, до нових відео. Вирощуйте, смакуйте ось таку красу. Пока-пока.